Зараз ми знаходимося біля районного відділення Ощадбанку. Наразі тут проходять компенсаційні виплати вкладникам Ощадбанку колишнього Радянського Союзу. Як бачимо, немає ні черг, ні ажіотажу, які були у дві тисячі восьмому році. Процес виплат відбувається в спокійній обстановці. першого червня близько шести тисяч установ Ощадбанку провели компенсаційні виплати понад вісімдесяти тисячам вкладникам. В Новгороді-Сіверському ситуація така.
Відповідно до доручення президента, в квітні дві тисячі дванадцятого року oshadbank почав актуалізацію вкладників компенсаційних коштів ес ер ес ер. Для актуалізації потрібно подзвонити на телефон нуль вісімсот двісті дванадцять, коштовна лінія, коштовна лінія зі стаціонарних телефонів до Києва. Вони назначать, на яке, на який час треба підійти для надання нам документів. Треба ксерокопія паспорта, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та його ксерокопія і ощадні книжки.
Цього року керівництвом Ощадбанку було продумано ідеальну схему отримання коштів вкладниками. Тепер не потрібно займати чергу та днями у ній стояти. Кожна людина, яка має право на компенсацію, може сама обрати дату та час актуалізації. Для цього вони повинні оновити інформацію про себе в реєстрі вкладників Сбербанку ес ер ес ер, подзвонивши за раніше вказаним номером. Компенсаційні виплати триватимуть до двадцять п'ятого грудня поточного року. У цей період банк планує обслужити шість мільйонів вкладників.
З першого червня почалася вже виплата національних карток. У нас вже в районі виплачено двісті вісімдесят сім картки. Картку потрібно отримати після призначення протягом трьох днів. Після трьох днів вона вже буде блокуватися. Ми зразу віддамо картку і на ці кошти.
Як проходить процес виплати компенсацій в Новгороді-Сіверському, ми запитали у пересічних громадян.
А я оце восьмого червня. Все добре, все нормально, гроші мені віддали. У мами не було тисячі, тільки шістсот. Ну нічого, теж пам'ять.
Но еще когда их отдадут остальные, это еще неизвестно. <laughs> Будем надеяться, что получим и остальные деньги.
Я отримала ще до дві тисячі дванадцятого года.
Ну, очень приятно, конечно, что люди получат хотя бы вот эти вот копейки. Хотя это часть какая-то.
Як бачимо, більшість вкладників отримали виплати ще в дві тисячі восьмому році. На сьогоднішній день запровадження банківської картки при отриманні однієї тисячі гривень колишніми вкладниками Ощадбанку ес ер ес ер є свідченням того, що уряд у майбутньому має намір продовжити цю кампанію з виплат.